Розвиток мови та художня література. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Діточки, відгадайте, будь ласка, загадки.
Що за звір на дорозі лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний.
Так, звісно, перехід. Наступна загадка.
Різні очі є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати – йти, стояти, зачекати.
Що це? Так, вірно, це світлофор. Хто здогадався, про що ми будемо говорити сьогодні? Так, правильно, ми будемо згадувати правила дорожнього руху. А спочатку давайте з вами послухаємо казочку «Неслухняний пішохід».
Якось у дрімучий ліс світлофор ведмідь приніс. Поспішають всі сюди – зайці, лиски і вовки. Чи то в будні, чи на свята пішоходів так багато. Скачуть, ходять, пролітають, пробігають, проповзають. Всі по правилах завжди, щоб не трапилось біди. Мама їжачка навчала і таке йому казала. Правила порушувати не смій, на червоне світло стій, якщо жовте, теж завжди, на зелене світло йди. Не послухався їжак, все зробив зовсім не так. Коли треба, не спинився і клубочком покотився.
Завищали гальма враз, а старий товстенний крас засигналив, заричав, з пересердя закричав. Та я ледве зупинився, ледве з шляху не звалився, або правила вчи всі, або марш мерщій в кущі. Їжачок ледь просопів. Вибачте, я не хотів. Виправився я з тих пір, краще всіх порядок знаю, світлофор я поважаю.
Так, діточки, ну скажіть мені, будь ласка, хто вчив їжачка дотримуватися правил дорожнього руху? Так, їжачка вчила мама. А чому він їх не дотримувався? Тому що він був неслухняний. А до чого це могло призвести? Так, це могло призвести до біди. Могла статися аварія. Які висновки зробив маленький їжачок? Так, що треба бути слухняним і виконувати правила дорожнього руху. Кові, кого він тепер дуже поважає? Їжачок поважає світлофор. Так чого вчить нас казка? Казка нас вчить бути слухняними і виконувати правила дорожнього руху. Що ми повинні запам'ятати? Так, що переходити дорогу можна тільки на зелений сигнал світлофора. Діточки, а якщо немає електропостачання і наш світлофор не працює, хто регулює рух, якщо нема світлофора? Так, це у нас регулювальник. Часто пішоходи не знають значення жестів регулювальника і створюють на дорозі аварійні ситуації. Давайте з вами розглянемо
Ми побачимо з тобою, як одною лиш рукою, тільки жезла він підняв, вантажівку вмить спиняв. Що ж за силач такий? Це, звичайно, постовий.
Так, постовий регулювальник регулює рух на дорозі. Що ж означають його жести? Сигнали регулювальника. Дивимось на стрілочку. Рухи регулювальника, руки регулювальника опущені вниз або витягнуті в сторону. Стоп – це червоний сигнал світлофора. Права рука регулювальника піднята вертикально вгору. Цей жест називається «Увага». Він рівнозначний жовтому сигналу світлофора. Якщо інспектор стоїть до вас правим або лівим боком, це зелений сигнал світлофора. Перехід дозволено. Ну що ж, давайте з вами промовимо чистомовку. На, на, на. Знає будь-яка дитина. Ни, ни, ни. Йти не можна, де машина. Ра, ра, ра. Тому Коля і Тамара. Ру, ру, ру. Йдуть собі по тротуару. Давайте ще один разочок. На, на, на. Знає будь-яка дитина. Ни, ни, ни. Йти не можна, де машини. Ра, ра, ра. Тому Коля і Тамара. Ру, ру, ру. Йдуть собі по тротуару. Добре, діточки, а зараз вивчимо з вами віршик, який називається «Світлофор». Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно зачекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти.
Добре. Давайте ще раз разочок. Світлофор потрібен всім. І дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне лиш червоним оком. Нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Добре, ну давайте ще раз. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне лиш червоним оком. Нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Добре. Ну і останній разочок. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Добре, молодці. Діточки, ну давайте ще з вами відповімо на запитання нашої вікторини по дорожньому руху. Хто керує машиною? Так. Водій. Хто регулює дорожній рух, коли не працює світлофор?
Регулювальник. Як називається палиця регулювальника? Жезл. Хто перебуває в транспорті, проте не керує ним? Так, це пасажири. Як називається доріжка для пішоходів? Тротуар. Які знаки знаходяться біля дороги і то допомагають водіям? Так, це у нас дорожні знаки. Молодці! Ви відповіли на всі запитання. Ну що ж, пора робити нам з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо спочатку оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добречко. Ну що ж, діточки, скажіть, до чого може призвести недотримання правил дорожнього руху? Так, до небезпеки, біди, аварії. Послухайте, що хоче вам сказати матуся їжачка.
Малята, не забувайте бути слухняними і виконувати правила дорожнього руху.
Так, обов'язково діточки будуть виконувати правила дорожнього руху. Дякуємо за побажання. Ну що ж, до нових зустріч, до побачення!